Милі мої ромашківці, я вас запрошую сьогодні в творчу майстерню. Ми з вами сьогодні будемо творчо працювати. Ми з вами зустріли весну, нам радісно. Скрізь стало тепло, пливе високо вгорі небесна блакить. Так, світить сонечко, все кругом розцвітає. Прокидаються клейкі листочки на деревах, такі молоденькі, ніжні і дуже-дуже яскраво зелені. Летять і співають пташки. Вони повертаються з вирію до нас. Ми їх дуже-дуже чекаємо, бо з них життя не таке. Тож я вам, дітки, пропоную зараз подивитись коротке відео про птахів, згадати, які вони, послухати, як вони співають, і потім ми з вами зробимо пташину сімейку.
Діти, для роботи з папером в творчій майстерні підготуйтесь, будь ласка. Візьміть 5-6 листів кольорового паперу, ножиці, серветочки, клей. Ще візьміть, будь ласка, кольоровий небесний папір для основи, там, де ми будемо працювати і створювати композицію. Ми сьогодні будемо працювати із полосочками, будемо різати з вами лінії прямі по прямій. Тож, будь ласка, згадайте, як нам треба працювати, як треба відноситись до ножиць, до клею. І ми з вами будемо розпочинати. Тож, візьміть папір, і ми будемо відмічати, робити полоски і різати. Я вам буду показувати, а ви, будь ласка, працюйте зі мною. До творчих звершень! Працюємо. Дітки, ми беремо папір ось такого синього або блакитного кольору. Це наша буде основа нашої роботи. Ми цей аркуш паперу відкладаємо і починаємо працювати з кольоровими різнобарвними заготовочками. Значить, два листка ви візьміть більшого розміру і три листочка аркушу беріть поменше. На цих аркушах паперу ви повинні відкреслити лінії.
Дві лінії будуть у вас, дві полосочки будуть у вас довгі і ширші. А три полосочки у нас будуть коротші і вужчі. Тож відкреслили і починаємо вирізати. Ми вирізаємо полосочки. Старайтеся різати акуратно, по прямій. Якщо комусь це важко зробити, то просіть своїх дорослих. Ось таких у нас повинно бути 5 полосочок. Ось я їх уже заготовила і вам показую. Дивіться, дві широких і дві вузьких, дві довгих полосочки і три коротших. Коли у нас готові полосочки, ми їх будемо складати навпіл і вирізати на кінцях полосочок такі трикутнички. Зараз я вам покажу. Ось такі хвостики ви, будь ласка, зробіть. Дивіться, ось у вас будуть отакі 5 полосочок. Коли ці полосочки у вас будуть всі зроблені, ви із цих трикутничків попросіть своїх мам або братиків і сестричок, бабусь вирізати із оцих от залишків трикутничків сердечка. Зріжете кутики, і у вас ви отримаєте сердечка. Подивіться, ось у нас які сердечка я отримала. Дивіться, ось я покладу на полосочки, і ви їх побачите. Коли у вас будуть полосочки вже готові, ви берете на серединки полосочки, малюєте очко. Ось так складаєте, але не згинайте. Просто складіть, ось, щоб воно м'якеньке було, бачите? І на серединці ви малюєте очко. Ось таке. Ось я вам зараз намалюю, а ви його зробите. І коли у вас Очко вже намальоване. Ми складаємо наш кольоровий папір, кольорову полосочку ось так. Дивіться. Бачите? І склеюєте. І так робите всі 5 полосочок. І менші, і більші. Ви їх, будь ласка, складаєте і наклеюєте. Ось у нас вже одержала я першу пташку. І коли у вас буде таких пташок 5, ви потім будете братись до деталей. Значить, дивіться, дітки, із трикутничків ви виріжете сердечки і приклеїте їх ось отак от. Дивіться, бачите, де моє сердечко, так? А тепер іще нам треба зробити пташці дзьобик. Тож ми візьмемо полосочку жовтого кольору або риженького якогось, ну, це вже таке, дивіться самі, і приклеїте ось отак всерединку, вирізавши трикутничок, приклеїте пташці носик. Ось ваша пташка вже і готова. І таких пташок нам треба зробити 5 штук, я повторююсь. Коли у вас пташки будуть зроблені, ви берете синій або який ви там блакитний взяли колір, ви на ньому робите таку гілочку. Можете одну, можете дві, можете декілька. І на цих гілочках, ось я вам покажу ближче, на цих гілочках ви розсаджуєте своїх пташок і наклеюєте їх. Мама, тато та їхні дітки прилетіли і защебетали. Ось така робота, дуже цікава, дуже така весела. Подивіться, у мене вже вийшла пташина сімейка. Ось я вам її показую. Пташки сіли на гілочки. Ось така у нас сьогодні неважка робота. Працюємо.